Гоночні ігри на вісім і шістнадцять біт – це, мабуть, окремий ностальгічний вайб. Не всі вони були гарними. На жаль, дуже багато гоночних ігор було такими, що в ті часи вони ще сприймалися нормально, а зараз в них грати буде неможливо. Але були і непогані гоночні ігри, незважаючи на вісім і шістнадцять біт. Наприклад, гра Lotus два, яку зробила студія Electronic Arts у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, доволі непоганий представник саме шістнадцятибітного гоночного жанру. Ця студія, вона зробила знамениті Road Rash, тому і з Lotus у них вийшло доволі непогано. В грі Lotus ви можете грати як одним, так і двома ігроками. Якщо ви будете грати вдвох, то екран розділиться. Таке саме механіки були і в тому ж Road Rash, який я вже згадував. Також в Lotus два ви можете обрати одразу любу з автомобілів. Ви можете обрати або спортивний автомобіль, звичайний, або гоночний, або можете обрати також спортивний, але кабріолет. Вони будуть різного кольору і, в принципі, цікаво поганяти і за того, і за того. Коробка передач автоматична, але можна, здається, міняти в налаштуваннях перед началом траси. Ну і самі траси побудовані таким чином, як і багато трас в ті часи саме в таких гонках. Тут гонка зроблена, що ви машину бачите з видом спозаду, і якби таке псевдо три ді, ваш автомобіль їде вперед, ну, верніше, ваш екран скролиться на вас, і ви так от їздите, є відчуття погоні. І саме тут зроблено так, що у вас траса поділена на три чекпоінти. І на ці, на проходження цих чекпоінтів вам дається час. За цей час вам треба е, доїхати до чекпоінта, щоб відновився час потім до слідуючого і потім фінал. Вам будуть заважати, ну, все, що можливо тут заважати. По-перше, буде купа автомобілів, в які ви будете врізатися. Ваш автомобіль не буде взриватися, не буде там перекидатися, як в OutRun, хоча на OutRun чимось схожа ця гра. Але він буде дуже швидко втрачати швидкість, і вам треба буде її набирати знову. Деякі, в деяких рівнях часу дається багато, в деяких трасах його впритик мало, і тому треба дуже швидко їх проїжджати. Ну, все по-різному. Цікаво ще те, що в цій грі навіть є пори е, доби, ви можете їхати як вдень, так і вночі, а також є змінювальні погодні умови. Ну, наприклад, ви можете їхати по пустелі на сонечку, а можете їхати вночі під дощ і під грозу. Це дуже круто. По звукам в цій грі, на жаль, не все так добре. Музика в неї є перед початком трас, але коли ви граєте в саму трасу, ви чуєте тільки шум мотора. Навіть не чуєте шум гальм, тільки шум мотора. На жаль, тільки так, але це шістнадцять біт, треба розуміти. На цьому все. Всім пока.